Пропагандисты в панике. Украина получает огромное количество дронов, которых, по словам Клинцевича, хватает на всех участках фронта. Также Украина превосходит Россию в числе дронщиков. Царев заявил, что именно операторы беспилотников имеют преимущество на фронте, из-за чего Украина не дает россиянам продвигаться. Далее пропагандисты беспокоятся из-за НАТО, которое представляет все большую угрозу. А полковник Баранец заявил прямо: если Россия ударит по НАТО, Россия перестанет существовать.
Что это за такие секретные лаборатории, как много этих лабораторий и на что они способны?
Это не лаборатории, это заводы по производству беспилотников, и многие из них делают тысячами в сутки. И, к сожалению, вот эта децентрализованная система, когда огромное количество небольших вот таких компаний, которые выполняют те или иные функции, кто-то маленькие дроны делает, кто-то большие, этот поток нескончаемыми ручейками идет на фронт. Сказать, что у Украины есть проблемы с дронами на каком-либо участке фронта, нельзя. Они действительно сейчас смогли создать рабочий военно-промышленный комплекс. К сожалению, Зеленский, проведя две большие конференции военно-промышленные у себя, смог создать, во-первых, коалицию дронов из 20 стран. Это не только деньги, выделяемые туда. Одно дело, когда за десятки миллионов покупает один танк, который сгорает в первой атаке. Другое дело, сколько дронов можно на это сделать. И второе, это распределение компетенций и промышленных возможностей. К сожалению, опять же, мы пока не можем дотянуться, это политическое решение. Часть дронов выпускается в Прибалтике, в Восточной Европе. Они там находятся в безопасной зоне, гражданскими машинами они, пересекая границу, сразу едут на фронт. То есть мы это фиксируем в линии в 100 километрах от линии боевого соприкосновения, видим интенсивность перед атаками какими-то или контратаками, когда противник предпринимает большое количество гражданских грузовиков. Вычислить, какой из них везет детское питание, а какой дроны, невозможно.
Ну, они маскируют, да,
Количество операторов беспилотников со стороны ВСУ, как меня уверяют солдаты с фронта, причем я разговариваю со многими, ну, считать, что выше, чем у нас. Да, личного состава меньше, по всем оценкам, по ихним, по нашим, по докладам наших военных. Но за счет количества беспилотников они держат фронт. Ведь когда на каком-то участке там 20 солдат и 2 оператора беспилотника, или 4 оператора беспилотников и нет никаких солдат, то 4 могут быть сильнее, чем 22.
Вот когда мы говорим, что вот-вот НАТО рухнет, и тут еще доллар завалится, но он ни одно не рушится, ни другое не заваливается. Пока мы видим, что НАТО является самой большой опасностью для нашей страны. Об этом говорит и служба внешней разведки, и это действительно так. Потому что так или иначе все эти государства не испытывают любви к нашей стране.
Канцлер Германии и премьер Великобритании, то есть Мерц и Стармер, подписали исторический договор о дружбе и сотрудничестве в сфере обороны между Соединенным Королевством, Великобританией и ФРГ. Вот он, пожалуйста. Там все-таки формируется какая-никакая коалиция, они работу продолжают, не бросают, военные расходы увеличивают, и, я так понимаю, будут тоже наращивать производство.
Как вы считаете, вот через Польшу аэродром там, как называется, если я правильно назову, нет слова хаб, отправляют, значит, на Украину и ракеты, и снаряды. Не является это предметом, чтобы наши нанесли удар по этому аэродрому Польши, где вот этот находится хаб? Я правильно называю слово хаб, да?
Хаб – это узел.
Ну, да.
Хаб – это узел. В данном случае узел снабжения.
Узел, да. Узел снабжения.
Уважаемые, у меня, например, руки чешутся, но мне задают вопросы в очень высоких кабинетах. Это будет считаться нападение на страну НАТО, да, на страну НАТО.
На Польшу. Да.
И тогда, Володя, у нас уже не будет военного ревю, и нас с вами не будет.
Но он едет.
Фактично цілий тиждень ми тільки це і чуємо, що на болотах, на Московії все сипеться, що автоділери не можуть розпродати вже п'ятимісячний запас, це означає і купівельна спроможність не та, що все сипеться по авіації, по РЖД, Російської железної дороги, і всі ці речі, що санкції нам не страшні, насправді ось так падають на плечі економічного генія Путіна. Так насправді це швидше, як то кажуть, інформаційний супровід неминучого, чи це вже ті процеси, які стануть нашими союзниками, тобто примусять Путіна менше витрачати на тероризм і вбивство українців?
Ви знаєте, я, напевно, зараз скажу достатньо дивні речі, але я їх, напевно, скажу. З моєї точки зору, на сьогоднішній момент питання закінчення війни – це не питання, яке варто обговорювати з Путіном. Це питання, яке варто обговорювати з Сі Цзіньпіном. Проблема полягає в тому, що економічна ситуація Російської Федерації в дійсності є критичною. Але маючи за спиною Китай, Російська Федерація буде і далі нарощувати воєнне виробництво і далі буде воювати.
Тобто треба розуміти наступне. Якщо лишити Російську Федерацію сам на сам з тими проблемами, які в неї є на сьогоднішній момент, я думаю, що колапс її економіки – це питання декількох місяців, ну, осінь максимум.
Ну, єдине, що те саме можна сказати, єдине, що те саме можна сказати і про українську економіку без підтримки постійної наших партнерів.
І це реально видно 100%. От ви знаєте, на жаль, ну, якщо Путіна це питання 25-го року, в Україні це було питання 22-го року. Ну, давайте будемо тверезі і відверті. Ми з 22-го року, 23-й, 24-й, 25-й не можемо існувати як воююча держава без 40 мільярдів доларів в рік макрофінансової допомоги. І давайте ми згадаємо заяву пана Шмигаля ще в статусі прем'єр-міністра, який він сказав, що 26-й рік 40 мільярдів доларів макрофіну. Інакше не зможемо виконати соціальні зобов'язання держави. Тому Україна в тій ситуації живе з 23-го року, по суті, і ми абсолютно тверезі, що фінансово ми війну з вами не тягнемо. Пам'ятаєте, в 23-му році, в листопаді місяці, була перша, по-моєму, прес-конференція пана Буданова, і тоді він сказав дуже цікаву річ, яка так трошки, знаєте, не дуже зауважилася зі сторони журналістської спільноти, але він сказав дуже цікаву в дійсності річ. Він сказав, ми з вами воюємо в борг. Ви знаєте, це є глибока правда. Так от, повірте мені, з 23-го року по 25-й нічого не змінилося. Ми і далі воюємо в борг. Так от, проблема полягає в тому, що Росія з 25-го року також починає воювати в борг. Інша справа, що поки що борги ніхто не дає. Але ми почули від Ван І, міністра закордонних справ Китаю, в розмові з Кая Каллас, що вони не можуть допустити поразки Російської Федерації.
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що коли у Російській Федерації не буде чим перекривати дефіцит їх бюджету, і коли вони повністю з'їдять фонд національного добробуту, вони отримають кредити від Китаю. Так, вони будуть таким чином розраховуватися економічним суверенітетом, ну, щоб ніхто не сумнівався. Так, на сьогоднішній момент китайські товари повністю заполонили внутрішньоросійський ринок. Так, на сьогоднішній момент весь блок товарів подвійного використання йде тільки виключно через Китай. Ну не просто ж так в 18-му пакеті санкцій Європейський Союз ввів санкційні обмеження на цілий ряд китайських банків, через які росіяни здійснюють повні розрахунки за потрібні їм комплектуючі і елементну базу. Ну, тобто, все це зрозуміло. Але треба розуміти наступне, що доти, доки є за спиною Росії Китай, вони будуть воювати. І їх криза не перетвориться в колапс.
Угу. А в цьому випадку, які ви бачите економічні важелі, бо там ж ніби на осінь готують все-таки зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, які там опції у Трампа є?
Трампа і Сі Цзіньпіна, там.
Бо ми теж вірили, що в Трампа є опції щодо Путіна, виявляється, їх взагалі ніяких нема, жодних. А в опції щодо Китаю це от ці тарифні обміни ударами, які вже були, які вже скасовані і так далі. Чи є якийсь економічний важіль з Вашингтона, такий, який би примусив Сі Цзіньпіня сказати: все, ми не будемо підтримувати Путіна у його війні?
Ну, дивіться, коли ми подивимося історію взаємовідносин Китаю і Сполучених Штатів Америки з моменту приходу пана Трампа в овальний кабінет, то ми мали з вами навіть десь тиждень, трошки більше тижня, коли тарифи і мита на китайські товари на американський ринок становили 135%. Пам'ятаєте, так? Потім це все закінчилося тим, що зустрілися міністр фінансів Сполучених Штатів Америки з своїм китайським візаві, і вони домовилися на тарифи від 10 до 30%. І далі продовжується переговорний процес. Тобто треба розуміти, що не тільки Китай залежить від Китаю, від американської економіки, але американська економіка достатньо серйозно залежить від постачання товарів, в тому числі рідкоземельних металів, з Китаю. І оця взаємозалежність робить дуже чутливим подібні речі. Так що в мене є надзвичайно великий песимізм з приводу того, що через 50 умовних днів, там на початку вересня місяця, Трамп раптом почне, попри попередні домовленості з китайцями, вводити проти них якісь дуже потужні санкційні обмеження. Чому я про це говорю? Тому що після 18-го пакету санкцій Індія буде активно відмовлятися від російської нафти. По суті, лишиться тільки єдина країна в світі, яка буде системно купляти російську нафту – це Китай. Тобто, по суті справи, оті погрози 50-денні Трамп на сьогоднішній момент зголосив виключно проти Китаю. Але ж ми бачили історію китайських стосунків з Трампа і Сі Цзіньпіна. Тому ілюзії давайте не будемо тримати. І я абсолютно впевнений, що найбільш складні перемовини з приводу того, як воно буде далі, буде між Трампом і Сі Цзіньпіном.
Пане Олеже.